З 1 липня у Польщі запрацює спеціальна карта побиту «CUKR» для українців. Ця ініціатива надасть нові права громадянам України, які оформлять дану картку, однак вони втратять теперішній статус захисту цієї країни. Карту «CUKR» зможуть отримати ті українці, які станом на 4 березня 2024 року вже мали оформлену песель «Укр». УкраїнськіБіженці зі статусом песель «Укр» зможуть отримати спеціальний дозвіл на тимчасове проживання терміном на 3 роки, що є значною перевагою для тих, хто прагне залишитися та працювати у Польщі без необхідності отримання додаткових дозволів. Щоб мати змогу податися на отримання карти «CUKR», необхідно відповідати таким умовам, як мати песель «Укр» станом на 4 березня 2024 року та безпосередньо на момент подачі заявки, безперервно мати песель «Укр» протягом одного року та наявність дійсного закордонного паспорту. Заявку можна подати онлайн через електронну систему управління у справах іноземців. На карті буде зазначено, що власник перебував під тимчасовим захистом. Власники картки отримують такі ж права, як у інших іноземців з картою перебування та можливість виїжджати з Польщі терміном до 6 місяців без втрати карти. Отримання карти «CUKR» надасть українцям стабільність та впевненість у своєму правовому статусі в Польщі, забезпечуючи можливість продовжувати працювати та інтегруватися в польське суспільство.